Прикарпаття у скорботі. У Надвірнянській громаді зустріли траурний кортеж. Додому повернувся полеглий воїн Олег Павлишин, 1978 року народження, житель міста Надвірна. Відомо, що Олег Павлишин був призваний на військову службу по загальній мобілізації 7 березня 2023 року. Старший стрілець 3-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої десантно-штурмової бригади. 14 серпня 2023 року виконував бойове завдання на тимчасово непідконтрольній Україні території поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. У ході ведення стрілецького бою з російськими окупантами з воїном Олегом Павлишиним було втрачено зв'язок. До підрозділу він не повернувся, тому вважався безвісти відсутнім. Тіло героя вдалося ідентифікувати та повернути додому. Надвірнянці з болем, зі сльозами на очах зустріли відважного захисника. Він був і назавжди залишиться вірним собі та Господу і його настановам. Олег умів розрадити та підтримати, стратегувати й планувати, умів віддавати всього себе заради інших. Саме таким і пам'ятатимемо його. Так у соцмережі Facebook згадує воїна міський голова. Попрощатися та віддати шану Олегові Ігоровичу можна у будинку смутку, що по вулиці Визволення.